Захисникам України присвятили своє засідання учасники клубу Надвечір'я. Його керівниця і ведуча заходу Ганна Пігуль короткими та влучними словами висловила настрій усіх українців. Ніколи Російська імперія не буде панувати на нашій землі. І ніколи в майбутньому ми вже не будемо, друзями. Зоя Стрихарчук продовжила тему віршем. І звідки ти у новий день співведуча заходу Надія Горопаха назвала героями захисників, які сьогодні боронять свою землю. А продовження зі сльозами на очах усі учасники заспівали пісню Виростеш ти сину. Но. Марія Кузьмінчук та Марія Марчук розчулили залу піснею «А мати сина жде. Надія олійник нагадала, що краса врятує світ, в якому кожна квітка несе любов, так само, як сповнюють нас душевним щемом улюблені пісні. Війна загострила почуття і відкрила те, про що ми не здогадувались. Про це зачитала вірш Марія Караван. Калинову красу потоптана, вишипанку чоботом, з поганим чоботом, нечестимі зри варвари закривавлена ненька, сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він борець. Дома буде не небитла прогулянка, та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася. Ми прозріли. Ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємо. Любов до України звучить і в кожнім слові відомої на тепер у всьому світі пісні, що також спільно виконали учасники зустрічі. Вірші про сучасну війну. Один із них називається Такої дикості не бачив світ це про звірства російських окупантів, декламувала Валентина Ковальчук. Інший вірш теж про варварство і злочини росіян звучав у виконанні Тетяни Карпенко. На мирний народ, на вічі мою, коли Україна ще впала, російські ракети летіли на Луцьк, на Київ, на Рівне. Роман Бачинський провів аналогію між сучасним і минулим, яке описав Тарас Шевченко у своєму вірші Розрита могила. Але навіть у важкі і сумні часи українці завжди співали, тому так щиро звучала на зустрічі пісня Очі волошкові. Зачіпала за струни душі пісня ясини у виконанні Федора Марченко. «Ясини, ясини, наді мною шумлять ваші крона, і не наче літа, листя за вітром зліта». Єднала, зворушувала пісня одна калина, яку підхопили усі учасники. <паспоріг> Зі словами віри про нашу перемогу над ворогом та поверненням до мирного життя завершувалася імпровізована зустріч творчих небайдужих людей, які обрали гімном клубу і свого буття пісню із оптимістичним змістом Хай життя не кінчається.